Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу запропонувати виготовити листівку для дорогої і близької людини, яку ви знаєте все життя. При цьому кожен розуміє, що мама зрадіє будь-якому прояву уваги. В День матері, як і кожен інший день, ми щиро бажаємо своїм мамам міцного здоров'я, щастя на довгі роки. Для роботи нам знадобиться фарба гуаш, пензлики, серветочка, водичка, тарілочка, щоб наливати фарбу, пробочки будь-якої форми, маленькі за розміром. Спочатку намалюємо невеличкі плямки округлої форми, ось так. Будь-де. Будь-якого іншого кольору, ось такі. Фарба повинна бути трошки водянистою, ріденькою. Ось така, як у мене. А тепер, щоб наші квіточки вийшли справжніми, зробимо відтиски іншою, трошки темнішою фарбою. Ось так. Трошки червоного додамо сюди на помаранчеві кульки та темнішого кольору на блакитну кульку. Ось так. Намалюємо стебла, листочки нашим квіточкам та серединки. Можна іншою пробочкою намалювати сонечко. Ось так. Намалюємо ще метелика. Ось так. Ось така чудова вітальна листівка для матусі у нас вийшла. Малюйте різними техніками та до зустрічі, до побачення!